Та, це нове відео знову в цьому місяці. Щось якось я реально розумію, що в мене занадто багато натхнення, його треба кудись припхати. Як бачите, в мене <laughs> новий фон. Поки що він виглядає так, тому що в мене був переїзд, і в мене зараз наразі взагалі з декору майже нічого нема. Тому поки будемо вдовольствуватися тим, що я маю, на жаль. Але, до речі, чи було б вам цікаво подивитися, які дизайнерські прикольні штуки я буду продумувати для своєї хати чи ні? Я гадаю, що я зроблю відео про якийсь прикольний декор, тому що в мене ідей занадто багато, їх треба кудись записувати, треба, треба, треба. Ще в мене з'явився мікрофончик, я сподіваюся, що звук буде ліпшим, бо в минулих відео, знаєте, що я робила правильно? Я просто брала свій тихий голос, потім на двісті п'ятдесят відсотків вище ставила, і нормальок було. Але думаю, що в цей раз він хоча б буде більш якісним. Разом з переїздом в мене з'явилось одне з нових замовлень. Це було незвичайне замовлення. Мені написала знайома, з котрою ми навчалися в одному коледжі, і в неї була офігенська ідея. Знаєте, я робила минуле відео про сто плюс ідей того, що можна зв'язати на Хеллоуін. Там був розділ павутинка, і в цьому розділі були штанці. <clears throat> Просто подивіться на них. Коротше кажучи, мені треба зробити ці штани. Іноді мені кажеться, що я просто в себе дуже сильно повірила. Ну, ми це і перевіримо. Що в мене в планах? У мене в планах сісти, зробити собі скетч, і потім по цьому скетчу накидати розмірну сітку, тобто її розміри вбрати, і потім намагатися це все злепити до одного. Типу, я розумію, що павутинку робити не так вже і складно, серйозно. Це суто повітряні петельки, котрі з'єднуються, це більш таке хаотичне і так далі. Але мені стрьомно, мені стрьомно, що нічого не вийде. Але хто його знає. Тож будемо це все перевіряти в цьому відео, а якщо я його виклала, то, скоріше за все, в мене вийшло. Я відтягувала настільки, наскільки я могла. Тобто я вже, напевно, три-чотири тижні тупо це не роблю, тому що думаю, потім, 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 потім. Але це потім настало. Перед тим, як прийти до скетчу, я хочу одразу показати, яка в мене кльова є пряжа на штанці. А, і який в мене є кльовий шалик. Це типу як з ендерменом з Майнкрафту. Він, звісно, вийшов широким, довгим, але мені просто безумно подобається. Обожнюю взагалі тематику Майнкрафту, а тим більше, коли це все можна зв'язати. Ну, наприклад, бачите, ці два моточки, вони є абсолютно різними, хоча і там, і там це білий-білий колір. Тут у нас Organic Wool, а тут у нас інший трошки вміст. Коротше, він дуже м'якенький, прикольненький, і він не те, що прям тримає форму як акрилова пряжа, але він дуже приємний на дотик. І виглядає в цілому більш робота акуратнішою і легкою. Тому я буду пробувати поки зробити саме таким чином, а там вже подивимося. Тепер точно переходимо до скетчу.
Окей, я зробила скетч, і я ще більше тепер заплутана. І я подумала, що зверху, там де пояс, можна зробити якби то як корсет, котрий я робила. Тобто можна пров'язати не повністю, щоб воно обхватувало талію, та зробити прикольну шнуровочку. В цілому воно не так сильно буде погано виглядати, тому що ми ще будемо з нею обговорювати, чи то мені з'єднувати павутинку та удаляти всі залишки пряжі, чи то залишати, щоб воно ще прикольніше було. Єдине, що це, виходить, мені треба буде наразі якось так продумати, аби це була не в обтяжку павутинка, так як штани будуть не лонгсліви, сліви. <laughs> Вибачте, я реально не розбираюся в одязі, це дуже важко. Коротше, скіні, кажуть, називається, так. Коротше, не скіні джинси, це будуть доволі таки широкуваті. Я маю, в принципі, всі базові штуки, котрі мені потрібні, і я придивилася там взагалі на цих фотографіях, якщо приблизити, павутинка починається з просто кола і з просто стовпчиків з накидами. Також там по боках якісь стовпчики, по два стовпчики, між ними повітряні петельки. Коротше, я поки що заплуталася з цим, але я буду робити так, як в мене вийде, в плані того, що я все одно трошки перероблю це все, наприклад, на низах і так далі. Ось, спочатку почну робити, в принципі, я не так сильно парюсь через довжину, я трошки парюся через саму ту верхушку. Я думаю, це не займе дуже багато часу, але реально нервотрепка ще та, тому що в мене немає наразі манекену, і я дуже важко працюю з розмірною сіткою, тобто я ще не в'яжу якісь речі по розмірах, тому що я просто не сильно в цьому шарю, і поки що в мене немає якоїсь сили в цьому, в цьому всьому розбиратися. Ось. Я намагаюся говорити про все, окрім того, щоб почати це в'язати. Тож треба наразі робити прорахуночки і приступати. Я нарешті <clears throat> вірвалася до того, щоб зняти далі хоч щось. А тут у мене Earl Grey з м'ятою. Обожнюю. Зараз в мене наразі штанці на тому ж самому місці, як і коли я закінчувала перший день зйомок. У мене іде пояс і дві павутинки отак от з одного боку. Я поняла, що в цілому чотири павутинки в мене по поясу підійдуть. Далі я буду дивитися, рухатися якимось чином, придумувати, що робити взагалі так. Це не просто звичайний проєкт, а це проєкт, котрий якби то сам народжується по собі. Ще, до речі, в мене потихеньку все оновлюється, якийсь дизайн, в мене от рослина з'явилась нарешті. Тому далі я продвигаюся з штанцями. Поїхали. Тож, в мене пішов вже третій день того, як я це все в'яжу. І я пров'язала саму складну частину, як я вважаю, тому що мені реально було складно саме почати, тому що в мене пішов місяць на те, щоб налаштувати себе. Тому я дуже-дуже дякую своїй знайомій за те, що вона весь цей час чекала на це все. В цілому проєкт зараз вже на етапі, коли мені це подобається, коли я вже почуваю таку насолоду, прям кожну петельку, котру я роблю, я не знаю, я почуваю себе як павук, котрий плете павутинку, серйозно. Тому що кожен, кожен маленький крок, і воно так класно виходить, і я не можу в це повірити. Я реально просто не можу в це повірити. Єдине, в що ще я не можу повірити, це те, що реально уходить дуже багато пряжі. А ще, до речі, та, в мене знову третій день от нова рослина, та? <laughs> В мене з кожним днем більше їх стає. Я гадала, що пряжі піде менше, тому що це, по суті, просто повітряні петельки і стовпчики з накидом. Але насправді уходить дуже багато пряжі, і зараз пішов в мене моток, потім, я гадаю, ще другий піде, тобто мені придеться, напевно, ще один докупати, тому що там довжина самого виробу буде десь порядка вісімдесят п'ять сантиметрів, а в мене поки що десь тільки тридцять. Ну, тридцять з натяжкою, тобто десь двадцять вісім, я би сказала навіть. Було складнувато в плані того, аби придумати, як поєднати її в зоні проміжності, тобто як взагалі це все зробити. І досі мені страшно відправляти це з точки зору того, що я вперше в'яжу просто знаючи розміри і роблячи якісь речі. Наразі в мене це виглядає як трухани. Трухани павутинка, серйозно.
На камері виглядає прикольно. Я поки що всі ці ниточки не залишала. В мене, виходить, тут в мене зверху йде по пів павутинки, ви можете побачити. Потім в мене переплітається задня частина і передня частина просто павутинками. Я гадаю, що це буде перед. І в цілому оці всі лінії, котрі ви бачите, це все я вив'язувала вже в самому кінці. Тобто я поняла, що я в'яжу павутинку, потім я це все з'єднюю і так. І ось тут так воно буде посередині. Тобто в цілому це реально виглядає як трохи не так. У мене виглядає так, нібито сама павутинка менша, ніж родзинка, але родзинка просто розрахована десь на шістдесят чотири сантиметри. Тобто, може, навіть вона і буде занадто велика, тобто їй треба буде, якщо що, то трошки її підшити, я її потім покажу. Але сама павутинка, вона дуже-дуже сильно тягнеться. Тобто, якщо рахувати отут, це в нас стегна, то бачите, вона дуже тягнеться. Тому я думаю, що воно якраз таки нормально ляже на штанці, котрі вона буде вдягати і так далі. Паралельно з цим я наразі хочу зв'язати тримач для бакляшки води, щоб це все повісити на велосипед. Тому я трошки буду відволікатимось сьогодні. А так мені єдине, що залишилось, це тільки чисто довжина виробу. Якщо опиратися на фотографії, то там, виходить, в кінці, саме біля вже косточок ніг, там маленькі такі павутинки пришпандьорені. І от я думаю, що в'язати великими павутинками, отак по боках, якби то робити павутинку, та робити якби то в шахматному порядку. Тобто тут дві, потім тут одна і тут одна. Тобто воно так. Коротше, роблю. Я вже не знаю, котрий день я знімаю це відео, але в мене все рухається дуже-дуже повільненько. І наразі я вам покажу, що на даний момент взагалі відбувається. Паралельно з цим я думала, що це буде в'язовлог одної речі, але паралельно з цим я в'яжу інші речі, котрі мені зараз більш необхідні. Ось, але штани мені треба закінчити сто відсотків до вихідних. Ще я собі нарізала дуже-дуже велику кількість яблук. Якось підсіла я на яблука. Це прям тема, тема, тема. І в мене ще закінчилася вчора пряжа на штани, тому мені прийшлося їхати, але був вже закритий магазин, і я сьогодні їздила. Тож, я купила ще два отаких моточки.
Дуже-дуже класна пряжа, мені вона подобається, вона дуже м'якенька, але коштує вона, звісно, як почка, по-моєму, сім євро. Так, щось мене прям надихає дуже сильно ця квартира, і мені хочеться купу-купу всього робити. Паралельно з цим, наприклад, я робила аксесуари для велосипедів так само, і це все так от разом. І по дизайну одне з це те, що я нарешті знайшла палички, котрі використовуються при макраме. І тепер в мене є ще два моточка, це в нас котон, отаких кольорів. Я знайшла дуже прикольну схему і, напевно, в наступному відео буду вже в'язати за допомогою цих паличок, там все додати. Коротше, ідей купа, але я розумію, що я не можу робити це все одночасно. Взагалі, по самому процесу, він трошки в мене просунувся вчора. Тобто ви можете побачити, що з цього боку в мене вже воно пішло в низок. Ось тут я пров'язала павутинку, ось тут передня павутинка. І тут, напевно, буде велика павутинка, тут збоку. І ще з цього боку буде велика павутинка. І потім вона, ну, коротше, як воно піде. Я все роблю симетричненько. Я обожнюю хаос, але й одночасно це і так хаос через те, що це купа різних павутинок. До речі, цей світерець не так погано дивиться на камері, як я вважала. Так, переходимо далі.
Я не знаю, як висловлювати свою думку без матів в даний момент. А я ще їх покормила вологим кормом. Ну це реально, це сто вісімдесят метрів, котрі мені треба буде зараз замотати. Це не багато, але це багато. Просто без слів.
Боже, в мене тут сорок три хвилини показує, що тільки є. Ви б знали, яка я втомлена після цього тижня, і я не маю сил в'язати, мені треба в'язати. Я вчора вкалювала три години, і це зразу взагалі не бачно. Коротше, наразі ось таке просування, не таке вже й велике. Виглядає бомбезно, але я розумію, що роботи ще просто... Хочу зараз просто розслабитися під вініл і, скоріш за все, можливо, продовжити далі в'язати. Ну, як сказати, можливо, треба продовжити в'язати далі. Я безмежно хочу почати відео про декорування, тому що я не можу зробити декор, а потім зробити відео. Типу, я хочу це все одночасно робити. В принципі, залишилася тільки висота, і якраз таки висота це зараз і довго, тому що я роблю не такі великі павутинки, я роблю маленькі, щоб був, було більше павутинок. А в оригінальному фото, тільки сьогодні побачила, там прям величезні такі павутиння. Ну, я думаю, що нічого страшного сильно не буде, тому що далі я буду якось розбавляти це маленькі, великі, середні, це разом. Також прошу нагадати, що якщо ви дивитесь це відео досі, вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, просувайте його коментарями, лайками.
Тому що зараз перегляди в мене просто упали вниз, в мене їх навіть сто не набирається. <clears throat> Це сумненько, бо такого не було. І я би хотіла продовжувати далі на більш широку аудиторію, тому, будь ласка. Але навіть якщо у вас буде п'ять людей, я заради вас буду далі знімати відео. Тому все, цьомаю і топаю далі. Я не знаю, який це вже по рахунку день. Але моя робота реально зараз дуже-дуже швидко так продвигається. Наприклад, вчора, коли я під вініл в'язала, прям процес він дуже-дуже швиденько йшов. Сьогодні вже наступний день. І наразі в мене порядка сімдесят п'ять сімдесят сантиметрів ноги. Ось так це виглядає. Я гадаю, що далі потім я ще підзйомку додам, аби ви розуміли, що як де виглядає. Насправді, з тим, як проєкт росте, я тим більше закохуюсь в нього. Наприклад, зараз я дзвонювалася з замовницею, і ми поняли, що треба буде все-таки ще трошки довше робити, ніж планували, тобто більше вісімдесят п'ять сантиметрів, треба додати внизу ще по дві павутинки. І я буду дивитися, розраховуючи на свій зріст, тому що він десь в мене метр шістдесят три, метр шістдесят п'ять, і потім я вже буду це все відправляти. У мене наразі закінчилась пряжа, і мені прийдеться їхати в пряжний магазин. Це мій кіт, якщо що, тут буянить. Мені треба поїхати в пряжний магазин і, напевно, купити знову два моточки, аби це все вистачило. Насправді, зараз в мене на штани пішло десь порядка двохсот грам, і, напевно, скоріш за все, в результаті піде порядка трьохсот грамів, тобто це шість моточків. Тож, поки я просто роблю собі відпочинок сьогодні, завтра та в понеділок, а далі знову заряджаюся роботою. Боже, так, я їх доробила! Господи, тут просто повинні такі от смайлики вибігати. О, Боже, ви не уявляєте, яка це складна робота. Якщо ви, наприклад, не хочете їх придбати, але хочете таке зв'язати, то прошу підписуйтесь на To Buy Me a Coffee. Ви так само і підтримуєте мене як авторку, і так само надихнете саме на туторіал. Тому що взагалі універсального туторіалу для цього немає, але хоча б принцип того, як це робити, то я можу його показати. Я їх перевернула на лицьову сторону, і наразі вони в мене ось так виглядають. Я зараз вдягну тут руку. Як ви могли зрозуміти, це все, це все моя ручна робота. Реально, господи, я відчуваю себе павуком. <laughs> Реально. Просто тут роботи велика кількість. Наразі я написала своїй замовниці, і вона буде вирішувати, чи мені залишати ниточки, як в оригіналі, чи мені не залишати ниточки. Це мій кіт на задньому плані. Тож зараз план дій такий. А. Вирішити з нитками.
Б – це мені це все зібрати докупи, щоб я це все упакувала. В – це передати це все. І Г – це вже сама передача, саме отримання і сам відгук. Я неймовірно закохалася в цю роботу і розумію, що коли в мене будуть зайві гроші, то я обов'язково зв'яжу собі таке, тому що це просто, ну, господи, це просто нереально. Це реально виглядає нереально. Я просто колись мріяла о таких штанцях. Це була можливість і творчої одночасно, якби то прояву, тому що я робила це все сама з нуля, але і одночасно більше і технічної штуки, тому що я, наприклад, зрозуміла, як де все працює, і воно йшло отак от просто легко і лагідно. Воно йшло легко настільки, так як і подкаст, котрий я паралельно поки знімала це відео, ми записали з Лізою з каналу Ліза Лобстер. Вона просто неймовірна. Вона робить супер неймовірний дроп, вона створює просто нереальні класні текстурні речі. Наприклад, тут я покажу приклади. Просто, ну, в це можна закохатися, ви розумієте? І дроп не просто такий, а він ще й благодійний. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до неї, до неї так само на канал, на котрому наразі подкаст, котрий ми вдвох зняли. Будь ласка, просто прошу, це реально круто, розповсюджуйте це все. І в цілому її відео на каналі, вони такі затишні і комфортні, що їх хочеться переглядати, переглядати, як я іноді таке роблю. Поки я тиждень відпочиваю від цих штанців, тому що, чесно кажучи, це класно, але це втомлює, тому що я, наприклад, на вихідних була сама тут вдома, і я тупо пахала над ними. І я зробила цю довжину, але скільки сил було витрачено, скільки масів було прокладено, просто реально, це прям... Також прошу помітити те, що штанці самі по собі – це просто класна ідея, тому що вона підійде на любу абсолютно фігуру. І, наприклад, за допомогою туторіалу, який я колись зроблю, ви можете зробити не просто павутинку на штанці, ви можете зробити павутинку на юбку, наприклад, тому що під яку любу юбку воно було б класно. Або можна навіть більшу ідею створити, це те, що я зараз думаю робити так само в майбутньому, це оце. Все, Боже, я пішла щасливо відпочивати. Так, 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 так.
Я вас вітаю, я себе вітаю, нарешті, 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 що правильно, кінець, кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно не вийшло на сорок хвилин. В будь-якому разі, я зараз віддала цю посилку, і вона десь протягом тижня, я думаю, півтора вже буде у тої неймовірної дівчини. І я прикріплю обов'язково, як виглядають ці штани на ній. Поки я не знаю, тому що я тільки сьогодні віддала посилку, але я дуже сильно сподіваюся, що все підійде. В моїй голові все підходило, я сподіваюся, що я її не подведу, але хто його знає. Ну, але <laughs> думаю, що зараз ви, наприклад, точно дізнались. В цілому, я, напевно, ставлю цьому проєкту одинадцять з десяти, тому що це щось нове, це абсолютно інше, і саме перше, що мені подобається, це те, що я повністю зрозуміла, що я розкрила своє в'язання гачком. Тобто це вже прям для мене вищий рівень, до котрого я прагнула. Мені б хотілося так само добитися спицями, але поки я вчуся. Якщо ви не підписались, підписуйтесь та слідкуйте за тим, що я викладаю, тому що зазвичай, коли я пропадаю на місяць, це означає, що в мене якийсь проєкт. Я розумію, що я в'яжу як черепаха. І навіть незважаючи на те, що робила челендж там, де я в'язала двадцять чотири години, до речі, тут буде в підсказці, я все одно реально черепашка. <laughs> Ось. Тому так. Мені дуже сподобалась сама пряжа, в мене залишився один моточок, і це натяк на те, щоб я це все зробила. Також, до речі, цей декор – це моє наступне відео, тому, знову ж таки, підписуйтесь, слідкуйте, бо наступне відео буде про декорації в моїй квартирі. Я дуже-дуже дякую вам за те, що ви досі на цьому моменті. Не забувайте вставити вподобайку, підтримувати мене як автора і творити. Реально, знаєте, дуже-дуже важко не творити, коли ти творча людина, але я не дозволяла собі розуміти те, що я творча до певного моменту, поки я це не пропрацювала з терапевтом. Тому що я реально постійно думала, ну всі говорять, що я творча, але я не творча. Зараз я така, все, творчість, ідеї, колаби. І це я маю на увазі про подкаст. Не забувайте приходити на подкаст. Це реально дуже-дуже-дуже крутезна річ. Я гадаю, що далі вони будуть ще яскравішими, ще прикольнішими. Коротше, раджу. Раджу, бо зараз в реальному часі я його монтую, тому так. І все. З вами була Валерія. Дякую та хай вам щастить.